З першого травня нас усіх очікує велика зміна, яка суттєво вплине на виплати. Але спочатку про те, чого ми чекали і боялися вже в травні – здорожчання комуналки. Почнемо зі світла. У Нацкомісії з енергокомунпослуг офіційно заявили, ціна на електроенергію до кінця травня не зміниться. Утім, це лише відкладена зміна тарифів, яка прямо пов'язана із витратами на відновлення інфраструктури після ракетних атак. Нагадаю, обговорювалося підняття, підняття ціни для населення удвічі із нинішніх гривні і сорока чотирьох копійок за кіловат-годину до двох гривень і вісімдесяти копійок. Тарифи на газ та воду теж залишаться поки що незмінними. Увага водіям! А від завтра і до першого жовтня скасовується правило про обов'язкове увімкнення фар поза населеними пунктами. Зараз день довший, сонця більше, і за цю сезонну вимогу до осені штрафувати не будуть. Тим, хто розраховував відпочити на перше і дев'яте травня, варто пам'ятати, зараз це звичайні робочі дні. Цьогоріч вони випадають на понеділок і вівторок, в країні воєнний стан і додаткові вихідні скасовуються. Виплати до п'ятого травня учасникам бойових дій, членам сімей загиблих військових, особам із інвалідністю внаслідок війни і жертвам нацистських переслідувань очікувати не варто. Це погана новина. Але є добра. Ця одноразова допомога таки буде. Правда, уже в серпні до Дня Незалежності. І ще одна травнева зміна, яка вплине на багато гаманців – субсидії у неопалювальний сезон. Вони зменшаться, а дехто втратить їх взагалі. Насамперед це торкнеться тих, у кого комунальні рахунки поміщаються у двадцять відсотків доходу. Також без субсидій залишаться ті люди, які понабирали боргів за компослуги або придбали собі щось дороге вартістю від п'ятдесяти тисяч гривень. Для інших субсидії будуть перераховувати автоматично.